Дивіться, яка гарна ялинка. Я думаю, що вже у кожного дома, або скоро буде. Коротше, батьки лишили нас самих вдома. Ну і що? З ким таке не бувало? Всіх лишали самих вдома. Ну і що страшного? Давай. А де телефон Емілі? Доброго вечора, ми з України. Ну в тебе футболка, ідеальна. Де телефон, Емілі? Ось телефон, дзвоним. Нема нікого на дворі? Йой, як тут. Оу! Не йди туди! Там хтось є. Ти подзвонила? Давай, давай, дзвони. Він двері вибив, ви прикидаєте? Емілі напудила його, але я би сам напудився. О, знов там! Пішов геть! Капець, він страшний. Це моя хата. Де ти є? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. Дивіться, яка гарна ялинка. Я думаю, що вже у кожного дома, або скоро буде. Граємо сьогодні не на стрімі, так як я ще хворий трохи, 2 години я не витягну. Але, як в старі добрі часи, пробіжимося сьогодні просто. Якийсь режим один заграємо швиденько, та й все. Та й нормально буде. Відкрив я Roblox і зразу вилетів отакий от режим зловісне різдво, чи що. Та давайте заграємо, подивимося, я його не грав. Хто зайшов, той зайшов. Так, 0 з 4, погнали! Ніколи його не грав, я не знаю, що за режим, так що зараз будемо бачити. Хтось там заходив, заходив, чекав мене і не знаю, чи де. О, Емілі є, Емілі є, все нормас. Ви розказуєте, як у вас справи. Я є, ви видели, який там страшний сніговик? Опа, щось темно, ні? Щось дуже темно. Чуєте? А то що? Your parents left for the night because something urgent came up. Коротше, батьки лишили нас самих вдома. Ну і що? З ким таке не бувало? Всіх лишали самих вдома. Ну і що страшного?
Але не хвилюйся, вони незабаром повернуться. І буде час Різдва. Ну добре. Я так розумію, мені треба дожити просто. Фонарик? Чуєш, фонарик за гроші. Емілі, привіт, привіт. Так, а ти хто? Ти хто? Ти хто? Так, давайте йдемо. Дивись, красота. Вона ще навіть в снігу трохи. О, двері відкрились. Слухайте, все хочу, щоб я купив. А що мені робити треба? А, щось знайти, 6 штук. Оце? Та, оці штуки, дивись. Кока-колу якусь. Взяв. Ого, УЗІ? Ні-ні, не буду я брати. Так, 4, ще трошки, давайте, ми зараз все знайдемо. Ну, поки що, добре, що нас хоч четверо чи троє. А то б я один був, то б взагалі капець був. А це що за штука? Де теж купити треба? Сніжинка. Колекційний предмет. На ялинку можеш повісити, чуєте? Чуєте, мені треба на двір вийти. Ай-яй-яй, не хотів я виходити на двір. О, що таке? Ого, диви. Що робити? Емілі, ти знаєш, що робити? Бо я не знаю, що робити. Що робити? Треба викинути це, напевно. Куди? Що таке? А, туди, ходи, ходи. Диви, прикол. Ха. Все, викидаємо. Викинули мусор. Все. В хаті прибрали, до Різдва готові. Закривай двері. We need to clean up the snow piles in the front yard. Сніг відкидати? Та, походу, треба відкидати сніг. Давай спочатку візьмемо лопату з гаража. Погнали? Привіт, привіт, привіт. Все, погнали, погнали по лопату. Де лопата? Ходи, бери лопату і погнали. Я взяв. Погнали відкидати. Файно, лишились самі дома, поприбирали файно. Батьки зараз прийдуть, скажуть я-я-я. Добре. Давай я туди, ти туди. А ти дивись, що там ніхто не зайшов. Шкода, що у нас пса дома нема. Пес був би, ніхто би не зайшов, всі б боялись. Так. Тато сказав, що тато сказав? Якщо стане холодно, ми повинні розпалити камін. Без проблем. Сара, це що за... А, типа дрова назбирати? Три штуки аж треба віднести. Де камін? Є камін. А щось воно не ставить сюди? Несем. Емілі, давай біжи сюди. Давай ставимо бігом, розпалюємо. О, теплота.
Красота, ні? 9 година. 10-та, 10-та вже. Час дзвонити мамі з татом. Давай. А де телефон Емілі? Доброго вечора, ми з України. Ну, в тебе футболка, ідеальна. Де телефон, Емілі? Ось телефон, дзвоним. Алло. Вона зараз каже, ми запізнюємо. Чи ні? Що ж вони трубки не беруть? Капець. Певно, дороги замело снігом і капець. Що робимо, Емілі? Що будемо робити? Це дуже тривожно. Що робимо? Може, йдемо лягаємо спати? Дивись, нічого собі маска, я думаю, вони вже повинні бути вдома. Та мали бути. І що тепер нам робити? Візьміть новорічну прикрасу з коробки в гаражі. Де ялинку прикрасив? Оце круто. Але чого в гараж через двір? Не могли вони в хаті зробити якісь двері? Все, взяла, погнали. Погнали. О, з пістолем, нічого собі. Якщо хтось буде бити, то стріляй з пістолета. Так. Це повісили. Батьки зараз будуть в шоці. Це повісили. Так, тут. Одно, що нам треба хату замкнути, бо зараз як хтось зайде, це погано. Диви, красота, ні, Емілі? Ось тут. Просто ідеал, ні? І що далі? Емілі, іди сюди. Що це таке з телевізором? Що це таке? Давай вирубаємо. Ти думаєш, що щось йде з телевізора? А що йде? Виключити телевізор, давай вирубаємо його. Вирубали. Ху. Це було страшно. Що тепер будемо робити? То капець страшно. Якби там не було, нам краще почати готуватися до Різдва. Ну та ми і це і робимо. Що тепер? Давай приготуємо для Діда Мороза печиво і молоко. Ну давай. Давай, давай. Холодильник, що там перше треба? Давай ти будеш готувати, я не вмію готувати. Давай. Давай, давай. О, у холодильнику, напевно, є молоко. О, я взяв молоко. Зараз налию сюди. А чого воно не лиється, чуєш? А во, печиво вже готове.
Є, налила, молодець. Диви, диви, лий, лий, лий. Добре. І що далі? О, печиво. Печиво, напевно, треба в духовку поставити, ні? Давай, давай, нічого мама тобі не зробить. Ми добре будемо дивитися, добре вжаримо, мама скаже, ну нічого собі. Ви професіонали. Де ставити? Я думав, сюди, у плитку, воно ще не готове вроді. Є. Поставили. Супер! І що тепер? Закрити треба? Чи воно само закривається? Close the oven door. А як? Close the door. Добре. Тепер нам потрібно почекати трошки часу, щоб печиво приготувалося. Чекаємо. Тік-так, тік-так, тік-так. Я дивлюся в вікно, чи нікого нема. Та вроді нікого. О, то ти стріляєш, я вже думав, що хтось говорить. Ні, на дворі все добре. Красота навіть на дворі, сніг паде, лопатий. Є, печиво готове. І що тепер? Ставимо печиво і лягаємо спати? Давай, викладай. Все готове. Молоко і печиво стоять на столі. Добре, супер. Тепер що вам треба зробити? Це було досить виснажливо. Ну, трохи змучились, чуєш, сніг повідкидали. То лиш сніг скільки часу зайняв. Давай трохи задрімаємо. Ну давай. Ой, якісь звуки були. Тобі не здається? А, то там ліжко. Все, а мам з татом немає. Та ми би хоч знаєш, що зробили. А, все, я ліг спати? Все, я сплю, напевно. Та ми би хоч двері вхідні замкнули. А то ми навіть двері не замкнули. Що за прикол?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
І що тепер? Що тепер? О, світла не стало, довше свічка є одна. Довше ти з пістолем, ти будеш спереду. Виключили світло. Та може то просто відключення? Яка ми черга? Емілі, ти не знаєш? Треба подивитися у вайбері. Так, відкривай двері давай. Let's go to garage. Ну давай, йдемо в гараж, включимо світло. Та що вони вічно? Давай йдемо в гараж. Нема нікого на дворі? Йой, як тут. Оу! Не йди туди! Там хтось є.
Там хтось був в гаражі. Сніговик злий, то він виробив світло. 100% я тобі кажу. Я його точно видів. Є, світло запустили. Видиш, я казав, треба гараж замкнути. Що в нас ключів нема? Дивись, бо він ще може в хаті ходити. Добре, світло ми включили. І що далі? Я ще вже навіть до хати не хочу заходити. Йдемо знов спати, ну пішли. Але сніговик десь тут. Go to the bedroom. Ну давай, все. Це просто ужас. Я побачив його, але де він там в гаражі сховався? Може, він вміє ходити крізь стіни? Ну, страшний. Погодьтесь, дуже страшний. Ще й тим більше ми самі вдома. Опа, хтось стукає. Мама з татом? Чи злий сніговик? Хтось з них точно. Я не знаю, що робити. Я би ліз під ліжко і сидів. Ну добре, ти з пістолетом можеш йти. Може, це мама з татом. Ну давай, відкривай, я дивлюсь. Давай, ти зможеш. Ай, та, Санта. Це не Санта точно. Open the door. О, це капець. Що робимо? Це сніговик знову. Що робимо? Де він? Він десь Дивись, він всі вікна повідкривав. Як він це вміє робити? Як він це зробив, га? І ззаду навіть відкрив. Він зараз ззаду може залізти навіть до хати. Що робимо? Ми можемо закрити? Ми не можемо закрити. Нам потрібно дивитися в три вікна, щоб він не заліз. Що-що? Якщо ми побачимо його, нам потрібно налякати його. Як я його налякаю? Три вікна він відкрив. Нам потрібно дивитись в три вікна. Ну не видно. Не видно, я поки що не бачу його. О, є! Молодець! Емілі напудила його, але я би сам напудився. О, знов там! Пішов геть! Капець, він страшний. Це моя хата. Де ти є? Дивись, дивись. Оба! Що є ти? А сніговик знає взагалі, що він, якщо зайде до хати теплої, то він розтопиться. Він, певно, ще не розуміє того. Нема? Є. Стріляй, стріляй. Давай, ще 40 секунд нам витримати. Давай, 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 на двір не виходимо. Тут все добре.
Нема? Він щось ззаду не заходить. Біжи, біжи. 25 секунд і ми все. Де ж там мама з татом? Все, більше їх самих не відпускаємо. Давай, давай, відганяй, добре. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Емілі, я тебе можу привітати. Я думаю, ми його нагнали. Ну, може, не нагнали, але зупинили точно. Що, закриваємо? Емілі, ти де? Давай дзвонимо до мами з татом, давай бігом. Бери телефон, дзвони, я не знаю, пиши. Ти подзвонила? Давай, давай, дзвони. Він двері вибив, ви прикидаєте? Замикаємося в тій кімнаті, де ліжко, чи що робимо? Що нам взагалі робити? Чуєш, двері вибив. Треба чекати, щоб він се розтопив. Де ми є? Він зайшов і нас зловив так. Диви, він нас десь замкнув. Що робити, Емілі? Дивись. Але чуєш? Але тут тепло, нормально. О, там щось є під низом, якийсь золотий ключик. От там якийсь золотий ключик є. Але я його брати не можу, Емілі. Чуєш, я застряг, Емілі, все. А, ні, я вибрався. А, давай відсунемо цю шафу. Добре, забирай ключик. Є, відкрили двері. Але нащо він там ключ лишив, га? Хитрий. Це він щось запланував. Та що ти, який ти страшний. Я зараз тобі сніжку в око кину, хоч? І в тебе вже не буде ока. Так, туди. Погнали, погнали. Він ззаду. Да, диви, він великий, слухайте. А що він не йде? А ні, йде, але помалу. О, це що таке? Ще якісь кубики вміє кидати? Давай, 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 Емілі. Біжи і не обертайся. Давай, давай, газу, газу, газу. Де він? Я його не бачу. Емілі, я його не бачу, це може бути пастка. А, є, повертає тільки. Зараз ми втечемо. Але де це ми? Якийсь його замок? Давай, давай, газуєм. Ми вже майже втекли. Ну він не догонить точно, він дуже далеко. Він дуже повільний. Але якщо ми застрягнемо, все. Нам буде капець. Є, я вибрався. Нічого собі, то навіть друга частина є. А друга частина то яка?
Ні, прикольний режим. Ну, другу частину ми зараз не заграємо. А во друга частина, диви. Там якийсь другий. Давайте другу частину заграємо на другий раз. Ще десь зробимо окрему серію. Ну, мені дуже сподобалось. Вообще крутий режим. Гарно вийшло сьогодні, ні? Коротка серія, але нормально. Ми з Емілі все зробили, що могли. Втекли, втекли. За це вартує поставити лайк, написати комент. Вдіти вже ялинку дома і чекати Різдва. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.